Ну що ж, всім привіт, всіх вітаю, на зв'язку з вами Spirit. Це моя 100-та спроба завести YouTube канал. Вау, клас! Це моє перше відео. Зараз, не взагалі, а зараз. От, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати певні теми, можливо. Будемо купувати взагалі основне це конячку, і, можливо, буде певне знайомство зі мною. От, тому давайте, можливо, перед початком відео я трошки розкажу, що я із себе представляю. <laughs> Тому так. Мій псевдонім Spirit, ви вже це могли зрозуміти по нікнейму. Спірітом я вже є близько 2 років, проте, аби я була прям чисто спірітом, це, можливо, десь приблизно рік, можливо, трохи менше. От. Звук я записую в реальному житті, і трошки для мене це проблематично, оскільки в мене лише недавно з'явився мікрофон, я не знаю, як він себе поводить. Зараз я записую відео без Діскорда, можливо, наступне буде з Діскордом, тому я трошки ще тут... Божечки, а чому він так повертається? Тому, да, звук може бути трошки фіговий, і я за це перепрошую. Також можу чути звук клавіші, звук мишки і можуть бути якісь інші непотрібні звуки. От. Я знімаю на програму Bandicam, оскільки мені відомо, тут не можна знімати більше 10 хвилин, і для мене це трошки проблематично, оскільки я така людина, що дуже люблю балакати і говорити всяку фігню. Тому або можуть десь бути склейки, або може просто відео зупинятися, або я можу просто вирізати це все. Тому перепрошую. Нібито зараз поки що все розказала, що я буду вам надалі розказувати в відео, я не знаю, тому що все буду придумати собі на ходу. Йдемо з вами купувати зараз конячку. Кого я взагалі маю купувати, я не знаю, в мене на думці лише двоє коників. Давайте, можливо, я вимкну рожевий решейд. Я, знову ж таки, не знаю, як вимикати знову в решейд, тобто весь пресет, тому залишиться в нас з вами фон такий. От, кого я маю купувати? Хто в мене є на думці? Це або магічна Апалуза, або магічний Андалуз, але, скоріш за все, це буде магічний Андалуз, тому що Апалуза мені трошки не дуже імпонує. От. Тому, да, зараз з вами побіжимо, подивимось, що і як. Ух ти ж, пух ти ж, яка ти... Почекайте, мені не подобається, як воно тут отак от дуже близько. Отак хай буде, все. Прекрасна конячка, я рахую. Привіт. Привіт, чудики, привіт. Я біжу за своїм скакуном. Також у мене можуть бути якісь певні проблеми з мікрофоном, тому що він в стойці не може нормально стояти. Да, він без кінця чомусь падає, я не знаю чому, так що якась фігня. Фрізи. Мені, до речі, не сподобались ці фрізи, не знаю, норікери так само мені не сподобались. Без поняття. А от і моя булочка. Вот моя зайка. Давайте зараз сюди оцю от апалузу.
Вот. Вот наша Апалуза. А чо сюди не ставиться Апалуза? Ладно, короче, давайте спочатку почнемо з Апалузи. Чого вона мені не подобається? По-перше, я не впевнена, що це точно Апалуза, просто мені саме більше воно схоже на Апалузу. Да, я називаю його воно, тому що це справді воно. Як на мене, він трошки сирий і трошки, ну, я не впевнена, що він мені дуже сподобається, особливо ця особа анімація. Можливо, на наступний рік, як в колекцію я візьму, але не впевнена, що я на ньому буду їсти. А от Андалус це зовсім інше діло. Да? От, звичайно, мені не подобається, як він отак виглядає. Мені більше подобається в магічному. Звичайно, в мене трошки є питання по росі, чому тут в нього прям такі загострені ножки. Взагалі, в нього також анімація вся поломана трошки, але як коник на якийсь там рік, я не знаю, можливо, 2019-2020, я не знаю, я не фанат Star Stable, <laughs> я не дивлюсь за цим всім, то він доволі такий прикольненький, я можу сказати. Ну, він прикольний. Фонці. Да. Можливо, давайте ще подивимося. Я не впевнена, що я можу ще когось купити. Так, я не можу ще когось купити. Оці от, я, напевно, наступний рік куплю оцих от арабів, але я не впевнена. Але, да, я зараз ще походжу, подумаю, подивимося, і я повернусь. Поки я ще думала, поверталась до вас, я прослухала свої минулі записи і зрозуміла, що в мене дуже чути мишку, тому я переставила в інше місце. Надіюсь, що її так не буде чути. Зараз просто зробила краш-тест на неї. От, все ж таки я зрозуміла, що я куплю Андалуза, тому що взагалі я йшла за ним. От. І давайте ми, напевно, його купимо. Я не впевнена, що одразу сяду на нього. Ну, він красивий, він гарнесенький, типу. Мені він подобається. От єдине, що мене трошки смущає його грива. От мене це трошки бісить, що не можна магічним коникам змінювати гриву, але нехай. Хай він у нас буде Янге, да, Янге. Хай він буде... Що це мер? Я не знаю. Ладно, хай тут буде прочерк. Далі, що ми з вами виберемо? Я не знаю, як його назвати. Або Ангелик. <laughs> Ангелик. Коротше, або Ангел, або ж Джинджер, але я гадаю, що буде краще з ним дивитись Джинджер, оскільки, ну, він новорічний коник, такий прям класний, прикольний, да? Мені не йде тут.
От. О, все, прекрасний коник. Не знаю, чого купувати ще. Не знаю. Все, купляємо з вами цю булочку. Давайте, може. Ура! Буська, божечки, яка ти гарна в нас. Йо-майо, я не можу. Давайте тоді. Божечки, божечки. Давайте тоді до конюшні її відправимо, да? А самі з вами поїдемо так от пішочком. Ой, да, а ще капець. Клас. Ще яка я рада. Взагалі, оце от зараз з покупкою останніх конячок немає тих емоцій, які були на початку. Я думаю, що це у всіх так. І, типу, я не знаю чому. Типу, не знаю, от, можливо, я віднайду відео своє старе, як я купувала свою першу конячку, це був вороний араб. У мене там такі були емоції, до речі, можливо, я вставлю. От, і в мене просто були такі емоції, що це жах. А тут, типу, ну, конячка є конячкою, і що, типу, ну, типу, щось типу такого плану, я не знаю. От, тому, так. Їдемо з вами тоді на конюшню, да? Ужас, я зараз палю свою конюшню, жах просто. Я живу на фермі Стіва. Да, яка банальщина, ужас. Ну що зробиш, як це, типу, ну, по факту ферма Стіва — це центр Юрвіка, і тут ти звідки хочеш, туди й прибіжиш, типу. О, да. Тому чому би ні? Конюшня, конюшня. Ужас, скільки в мене коней. До речі, fun fact, я скупила всіх фризів другого покоління. Да. Супер просто. Хоча я його і не мала скупляти. Просто я взагалі мала ще, до речі, знімати відео з цими фрізами, але так вийшло, що я купила цих всіх фрізів з клубом, і в мене просто не було часу, щоб засняти відео, тому так. Да, взагалі я не мала їх всіх скупляти, почнемо з того, тому що так сталося, що я задонатила собі старкоїнси, але мені треба було ще трошечки почекати, оскільки я просчиталась. Вот, і типу, да, бачили ви моє лице, коли тут я збираю на цих всіх фризів, і тут скидка на голландця, і я типу така: о ні, о ні. Так, от наш Джинджер, да, весь прогодований, весь такий молодець, умничка. От, боже, які в нього копита. Боже, мій перший андалуз. О, до речі, ще плюс одна штука, чому я все ж таки купила андалуза, тому що в мене андалузів нема. В мене немає андалуза, в мене є ампалуза, тому все ж таки, хоча я і вважаю, що то не є апалузою, все ж таки, да. Короче, щось новеньке давайте. Отак, Буська. Мені щось не дуже, до речі, подобається його дуби, але Але гаразд, божечки, божечки, який ти прикольний. Надіюсь, мені це. Да, на нього це вдягається. Ура. Клас. До речі. Боже, прям pick me. Pick me, pick me, девочки. Божечки, чо не. Так, а ну на нього вдягається фігня? О, на нього вдягається це. Але гаразд. Так теж нормально. Усьо, зараз з вами йдемо, тому що мені ще треба дещо зробити. Одне діло. Да. Тож, яка в нас з вами залишилась справа? Оскільки це останній тиждень, да, зимового містечка, я так це говорю, ну, я не хочу казати, що село, тому що, як на мене, це не село. І Спіріт трошки включила свою голову. О, привітики. Вот, і, типу, вона зрозуміла, що цей магазинчик йде, і, ну, треба скупляти всю одежу в цьому магазинчику. І в мене дуже багато тут, що треба скупляти, тому, да, тому вообще клас, супер. От, але зараз я, напевно, буду скупляти те, що мені більше подобається, те, що мені більше треба. От, тому так. Давайте я з вами куплю собі вальтрап ось цей. А далі в мене лишилось 62 СК. Ми з вами купимо ось це от все, що воно таке дешевеньке, що нам теж. Так. Ой, блін, я купляю за шилінги. Ну ладно, боже, подумаєш. Так, значить, сюди. Ну, я, значить, бачите, як я хорошо собі СК тримаю, тому що справді не хочеться, щоб ця вся одежа просто в мене зникла. Не знаю, тому що знаю, що багато хто просто забиває фіг на цю одежу і не купує, але, ну, блін, come on, це, типу, не знаю, можливо, в майбутньому це буде раритет, <laughs> як я кажу, тому чому б і не купити, ну, якщо в тебе є ці от СК. Вот, зараз, напевно, зараз подивлюсь, що тут є саме таке капець, <clears throat> яке дороге. Не знаю, чи я щось буду купляти за СК. Не впевнена, скажімо так, скоріш за все. Ну, давайте ще купимо цей вальтрап, можливо. І в мене залишається ще дуже багато речей, але все одно не так багато. І я думаю, що я зможу це все зафармити бігом. В принципі, якщо за світлячками, то я, в принципі, зможу. От. Да, тому от такі от справи. У нас вийшло з вами таке от відео. Якщо вам сподобався такий формат, я буду тільки рада вашому активчику. Також, можливо, у вас якісь ідеї на рахунок, що знімати, тому що зрозуміло, що мій контент не буде триматися лише на купівлі коняк.
Пробачте, я не мільйонерша, яка донатить в ССО, да? Тому так, з вами була Спіріт. Всім хорошого дня, чи що? Я не знаю просто. А що казати? А, точно, щас. З вами була Спіріт. Дякую, що ви переглянули це відео. Всіх люблю. Всім пока-пока. Спирит, ну ты прям вообще голова, молодец. Андалуза купила и побежал, побежал, побежал. Тык-дык, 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 тык-дык. А, блін, треба фармити, точно, капець. Ой, божечки.